Привіт і ласкаво просимо на мій наступний вебінар. Цього разу я хотів би представити вам переваги, які виникають під час прийому деяких цікавих і потужних пробіотичних бактерій. У ProBiotic Nutricode ми можемо знайти два неймовірних штами Lactobacillus plantarum. Один – це штам Lactobacillus rhamnosus, а другий – Bifidobacterium animalis. Я роблю ставку на набір пробіотичних бактерій, тому що, на мій погляд, найбільший прогрес у медицині в найближчі 10 років буде пов'язаний саме з кращим розумінням ролі корисних для нас бактерій. Якщо ми забезпечимо себе потрібними бактеріями і таким чином поповнюємо їхній запас, а потім правильно їх годуємо, то отримаємо багато переваг у відповідь. Тепер давайте поговоримо про переваги ProBiotic Nutricode. Кожен із штамів бактерій, які він містить, має унікальні властивості для здоров'я, а особливо для травної та імунної систем. Lactobacillus plantarum – це специфічні штами пробіотичних бактерій, які зазвичай зустрічаються в ферментованих продуктах, таких як кімчі та квашена капуста. Давайте розглянемо деякі потенційні переваги споживання Lactobacillus plantarum. По-перше, це покращує травлення, стимулюючи ріст корисних бактерій у кишечнику. Lactobacillus plantarum може допомогти покращити травлення та засвоєння поживних речовин, сприяючи покращенню загального стану травлення, зокрема зменшуючи здуття живота, гази та запори. По-друге, це поліпшення функцій імунної системи. Дослідження показали, що Lactobacillus plantarum допомагає стимулювати вироблення цитокінів, які можуть підвищити імунну активність, знизити ризик розвитку інфекцій та інших проблем зі здоров'ям, пов'язаних з імунною системою. А що з холестерином? Чи бактерії можуть знизити рівень холестерину? Так, Lactobacillus plantarum може допомогти знизити рівень холестерину в крові, знижуючи ризик серцевих захворювань та інсульту.
Далі ми маємо протизапальні властивості. Lactobacillus plantarum мають протизапальну дію. Ці бактерії можуть зменшити запалення в усьому тілі, що особливо корисно для людей, які страждають від запальних захворювань, таких як артрит, алергія та астма. І у підсумку покращення психічного здоров'я. Існують деякі дослідження, які свідчать про те, що Lactobacillus plantarum може допомогти покращити психічне здоров'я, полегшуючи симптоми тривоги та депресії завдяки зв'язку між кишечником та мозком. Тепер перейдемо до бактерій Bifidobacterium animalis AMT30. Цей вид пробіотичних бактерій був дуже детально вивчений. І ось перелік деяких корисних властивостей біфідо. Перша – покращення здоров'я травної системи. Штами Bifidobacterium animalis підтримують ріст корисних кишкових бактерій, допомагають усунути шкідливі бактерії, покращують травлення та засвоєння поживних речовин, що призводить до зменшення здуття живота, газів і запорів. Друга – зміцнення імунних функцій. Штами Bifidobacterium animalis зміцнюють наш імунітет, стимулюючи вироблення цитокінів та інших молекул, пов'язаних з імунною системою, знижуючи ризик інфекцій та інших проблем зі здоров'ям, пов'язаних з імунною системою. Третя – зменшення запалення. Штами Bifidobacterium animalis мають протизапальні властивості, зменшуючи запалення в усьому тілі, позитивно впливаючи на артрит, алергію та астму, приносячи користь тим, хто страждає від них. Четверта – покращення психічного здоров'я. Завдяки зв'язку між кишечником і мозком деякі дослідження показують, що вживання пробіотиків, таких як штами Bifidobacterium animalis, теж може позитивно вплинути на наше психічне здоров'я, полегшуючи симптоми тривоги та депресії. І останнім штамом пробіотика Nutricode є Lactobacillus rhamnosus AMT15. І у разі споживання цього штаму ви так само можете. Штами Lactobacillus rhamnosus можуть сприяти зростанню корисних кишкових бактерій, знижувати шкідливі бактерії, покращувати травлення та засвоєння поживних речовин, що призводить до зменшення здуття живота, газів і запорів. Поліпшити імунну функцію. Штами Lactobacillus rhamnosus можуть покращувати нашу імунну функцію, стимулюючи вироблення цитокінів та інших молекул, пов'язаних з імунною системою, що призводить до зниження ризику інфекції та інших проблем зі здоров'ям, пов'язаних з імунною системою. Полегшити симптоми алергії. Згідно з деякими дослідженнями, споживання штамів Lactobacillus rhamnosus може полегшити симптоми алергії шляхом модуляції імунної відповіді та зменшення запалення.
А для жінок позитивно вплинути на жіноче здоров'я. Певні штами Lactobacillus rhamnosus можуть бути особливо корисними для здоров'я жінок, знижуючи ризик інфекцій сечовивідних шляхів і бактеріального вагінозу. Отже, давайте підсумуємо всі плюси приголомшливого складу ProBiotic Nutricode. Як ви, напевно, чули, всі штами бактерій, що містяться в цій дієтичній добавці, благотворно впливають на травлення, мають протизапальну, імуностимулюючу, протиалергічну дію та позитивно впливають на психологічне здоров'я. Навіть якщо не на 100% зрозуміло, як відбуваються ці процеси, адже ми все ще вивчаємо всі механізми співпраці між людиною та бактеріями. Незважаючи на це, варто приймати пробіотичні бактерії, щоб отримати перелічені тут переваги. Ви не знайдете ліків, які володіють такою різноманітною корисною дією. Тож дозвольте цим маленьким бактеріям робити свою роботу, і ви не пошкодуєте. Дякую за увагу та інтерес до сучасної добавки, цього разу Nutricode ProBiotic. До зустрічі на наступних вебінарах FMDoc.